Не знімав, що довго забирає час. Позакривав те, що відносно легко. Поєдинки, битви. І тепер переходжу до тяжкого. Вирішив палити вудку на сто шістдесят ікс і грати великий. Яка тут зараз буде складатися ситуація? Хоча б перебити свій минулий рекорд. Спробував ловити незвичайні на спеціальній. Не дають зірочки. Тільки на легендарних зірочки падають. Так само не знаю. Візьму останню, не візьму останню. Взагалі ситуація непевна. Щось суперзаряд взагалі не заходить. Навіть не маяч. Замаячу. У мене ще жодної елітної немає цього осетра, так сказати.
Миттєві підбиваю. п'ятдесят три. З цими супер з миттєвими, які дуже рідко випадають. Гадаю, іншу легендарну п'ятнадцять зірок візьму. Поки що також не форсував. Гадаю, закрию великий і вже потім картина якось вийде на якусь пряму і буде вже якось більш-менш зрозуміліше, скільки потрібно. Здається, все є для цієї легендарної. Але все одно показники якісь непевні такі. Нема ліцензії, але все одно чотирнадцять зірок повинна заходити. Довго незвичайні, тому що паралельно ще тягаю.
Незвичайно суперзаряд. Дуже зрізає. Сонар багато. Це ж використай жетони, потім приманку не буде. Хотів натиснути п'ять, а натиснулось дев'яносто. Хоча б так. Зірочку пропустив. Це на цей непотріб посилювачі політають. Спеціально ж виманюють. Перед завтра. Майже джекпот. Так, гадаю, ті легендарні в пакетах особливо й не потрібні.
Горгани – ваш надійний партнер для будь-якої.
І миттєві також не поспішають. Зовсім. Гадаю, рекорд потрібно взагалі на четвертій шукати. Як мінімум. П'яту не буду використовувати, а на четвертій потрібно буде. Гадаю, попадеться якийсь суперник відносно сильний, під нього вже застосую четверту наживку. Або відразу застосовувати, навіть не знаю. Навіть так зроблю. Наглість з мого боку неймовірна. Дякую тобі велике. Бажаю тобі також успіху пройти великий турнір. Так, приходить наступне. Вони нам як ніколи розщедрилися. Надавали великих пакетів локацій, хоча вони ж не потрібні. У нас ці локації забиті приманками. Цікаво, цікаво. Куди впаде? Добре впало на головань, на цей незрозуміла приманка. Мабуть, одна із останніх нових, яка була. Також пакет на Балтику. Ну, Балтика і так на максимумі. Тому тут нічим не здивувати.
Які будуть зараз вже суперники. Вже час на шукання збільшився. Якраз застосую. Пропонує. А, як по-хитрому. Так ти пропонуєш чи як? То якось незрозуміло. Здається, пропоную. Хоча доволі сильний суперник. Десь у нас однакові, ще й навіть співпадіння по силі у нас один в один. Гадаю, і рівень відносно у нас однаковий. Абсолютно. Четвертою залишити. Таке відчуття, не зайде в мене рекорд на третю наживку. Потрібно четверту використовувати. Хтось буде мене брати на таран? Не буде? Так, давай так само швидко четверта. Четвертий миттєвий. Залети. Як третій швидко залетів, так і четвертий залетив. Добре. Домовилися.
До сих пір жодної елітної за сьогодні так і не було цієї. От як показники. Вчора, пам'ятаю, на третій наживці елітні залітали дуже сильно, дуже багато. Сьогодні скільки ловлю цю наживку елітної, так, цю приманку маю на увазі, елітної такі жодного разу не було. п'ятдесят два. З цим суперником це досить мало. Дякую. Гадав, ти сильніший. Мав на увазі легендарна в тебе. Скоріше за все, вона в тебе другого рівня. У мене також, дивлюся, тільки третій рівень став легендарний. Ніяк. Навіть не тринадцять зірок. Дуже багато часу займає, але зірки не можу пропускати. І так витрачаю максимальну кількість посилювачів. Якщо ще не буду витягати зірки, ну, це зовсім буде помилково. Тому вибачаюсь.
Приходиться мені так. Набиваю миттєві і зірки тягаю. Я і так намагався виконати всі завдання, даремно не займати ваш час на непотрібні речі. Зовсім немає перечуття за цю легендарну. Нема зовсім ніяких показників на рекорд. Абсолютно нема. Можливо, його так важко брати, цей рекорд. Можливо, його важко брати навіть на п'яту наживку, не кажучи вже за четверту. І до сих пір елітної не було. Сильний клан, сильний гравець. Здається, ми з ним в нічию грали, якщо я не помиляюся. І в викликах він постійно в мене. Тому запропоную нічию. Також, здається, золоті медальки у гравця. Перша елітна. Змушений витягати елітну, бо зовсім показники погані. Точніше, взагалі не було елітних. Змушений вже витягати хоча б ту елітну.
Не хочуть іти рекорди цієї легендарної. Буду йти по викликам, буду пробувати перебивати рекорд. Також гадав, яку приманку обирати. Мені взагалі ця легендарна не потрібна на підвищення, але обрав останню локацію і цей осетер. А, так вони нам одну штуку дають. Тут вони якісь непевні. Я гадав, вони підвищать максимально рівень. Так, ну, такі справи. Не йдеться в мене зовсім приманка. Абсолютно. Не втрачати посилювачі, буду йти по викликам і буду пробувати робити рекорди. п'ять годин ще є. Спробую щось взяти. Дякую вам за перегляди. Такі результати.